Працювати у прямому етері. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами під час онлайн-трансляції на YouTube-каналі і на офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми поговоримо про особливий захід для особливих діток, який відбудеться у Хмельницькому вже цього тижня. З нами у студії голова та засновниця громадської організації «Бути жінкою», голова Хмельницького осередку Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів та психологиня Тетяна Кріль-Фрицак. Раді вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Захід під назвою «Ми різні, але ми рівні». Він уже ж не вперше проходить у Хмельницькому. Розкажіть про історію.
Так, захід дійсно проходитиме вже в шосте, а насправді наша громадська організація «Бути жінкою» проводить такі проекти з 2018 року. І цей захід спрямований направду на таку соціалізацію, взаємопідтримку, спілкування діток з різними освітніми та фізіологічними потребами. Адже на сьогоднішній день у нас стрімко зростає народжуваність дітей з особливими потребами, а враховуючи той аспект, що ми зараз проживаємо період війни, то взагалі питання інклюзії стоїть дуже гостро. Тому ось, власне, з 2018 року ми створюємо такий простір, куди запрошуємо діток з особливими потребами, з їхніми братами та сестрами, щоб показати дітям, що в суспільстві кожна дитина має рівні права, не зважаючи на нерівні можливості.
Під час організації заходу потрібно ж, власне, продумати усі нюанси для того, аби дітям з різними потребами було комфортно. Розкажіть, як ви це робите?
У нас дуже багато є спілкування з матерями дітей з особливими потребами. Це пов'язано з особистісними контактами і з життєвими історіями членкинь нашої організації, з нашою такою проактивною соціальною позицією. Тому ми дуже багато спілкуємось. Ми відвідуємо як партнери різні заходи. Ми дуже багато збираємо фідбеків від матерів, що саме цікаво діткам, чого вони потребують. І, власне, враховуємо той аспект, що деякі дітки можуть займатися дрібною моторикою, і їм це приносить заспокоєння, зосередження. Для інших діток це візуальна картинка, тобто це шоу мильних бульбашок, це фаєр-шоу, це, можливо, якісь коротенькі арт-терапевтичні майстер-класи з малювання. І от, власне, збираючи таку інформацію, ми продумаємо, які локації будуть працювати, враховуючи потреби діток. Ми завжди радо залучаємо партнерські організації, які пропонують нам свої майстерки. Зазвичай це від 5 до 9 локацій, які включають фізичний контакт, дрібну моторику, арт-терапію, візуальні картинки. Це обов'язково фудкорт або польова кухня, якщо це цього разу проходить на свіжому повітрі. Це анімація обов'язково, це фотозони. І починаючи з 22-го року ми залучаємо наших ветеранів по можливості військову техніку, щоб дітки могли також ознайомитись, провести таку фотосесію.
До програми ще зараз повернемося. Що батьки кажуть? Таких заходів не вистачає в Хмельницькому?
Ви знаєте, направду так, тому що коли я спостерігаю протягом 7 років одних і тих самих діток, які приходять зі своїми новими друзями, які приходять зі своїми родичами, я розумію, що направду це дуже важливо. Дякувати Богу, на сьогоднішній день у нас краща ситуація з реабілітацією дітей з особливими потребами, але от саме така комунікація, така соціалізація проходить саме через заходи.
Угу.
Ми маємо в нашій громадській організації ще зимовий проєкт особливий, і ось я бачу, що ніколи наші локації і наші зали не були напівпорожні, вони завжди переповнені. І в нас є такі роки, коли ми, на жаль, змушені відмовляти, тому що не вміщується вже, якщо говоримо про зимовий проєкт, в залу театру, так.
Угу.
Дякувати Богу, на свіжому повітрі ми можемо собі це дозволити. І от наразі на сьогоднішній день вже 122 дитини зареєстровані, і реєстрація ще триває, не дивлячись на погодні умови.
Угу.
Батьки завжди дякують, тому що для них це важливо. Це не лише той простір, де можуть поспілкуватися, погратися, провести час діти. Це простір, де спілкуються матері. І я пам'ятаю 18, 19, 20 роки, коли ми проводили заходи, і до нас приходили матусі, обіймалися і говорили, що вони по 5-10 років дружили в соціальних мережах, а вперше зустрілися на просторі наших проєктів.
Угу.
Тому, направду, є дуже величезна потреба, і я радію з того, що в нас є такі можливості реалізовувати такий проєкт.
Кількість місць вона буде обмежена, навіть попри те, що зараз захід на свіжому повітрі.
Враховуючи безпекову ситуацію, так, ми не можемо запросити більше, ніж 200 дітей, тому що в разі повітряної тривоги ми маємо скерувати їх до найближчих укриттів.
Угу. Угу.
І так як ми, як організатори, несемо повну відповідальність за безпеку наших учасників, тому ми все-таки вимушені встановити такі ліміти. В мирні часи в нас не було таких обмежень, тому що захід проходить в парку Молодіжний, там є можливість прийняти велику кількість дітей. Але враховуючи безпекову ситуацію, ми вимушені встановити такий ліміт.
Тобто зараз місця ще є, реєструватися ще можна, де це можна робити?
Так. Реєстрація проходить на наших соціальних сторінках у Фейсбуці та Instagram ГО «Бути жінкою». Там є покликання на Google форму, тому, будь ласка, всі бажаючі можуть ще зареєструватися. І ми будемо чекати 1 червня в парку Молодіжний на 12 годину.
Давайте про програму тоді поговоримо, тому що ви говорили про те, що враховуються абсолютно різні особливості дітей для того, аби всім було цікаво і кожен міг знайти для себе свою справу. Що буде цього року?
У нас зазвичай працює наша перша основна локація від ГО «Бути жінкою», де ми проводимо, підтверджуємо факт реєстрації і вручаємо невеличкі такі подарунки символічні для діток, тому що для дітей дуже важливо мати якийсь подарунок, принести щось в руках з собою заходу.
Угу.
Далі буде працювати локація від Об'єднання психологів України, які будуть проводити арт-терапевтичні майстер-класи і також вручати дітям невеличкі подарунки. Обов'язково буде аквагрим. Це наша улюблена локація, і з кожним роком ми збільшуємо кількість майстринь, які приймають в цьому участь, тому що, направду, на цю локацію завжди черга, і кожна дитина хоче якийсь малюночок собі на личку, тому цього року ми залучаємо одразу три таких майстри, буде три таких локації, щоб дітки не стояли в черзі. Ну, як завжди, це ростові ляльки, анімація. До нас завжди радо долучається Червоний Хрест і робить таку велику локацію з польової кухні. Для діток це також дуже цікаво скуштувати бульйон чи скуштувати булочку з тими основними закусками, які вони пропонують на свіжому повітрі. І направду вам скажу, коли дітки бігають, граються, вони мають таку потребу поїсти, тому залюбки завжди повна посадка на цій локації. Я говорила про те, що ми розвиваємо патріотизм в наших дітках, тому запрошуємо ще і ветеранів, які можуть презентувати нам військову техніку як атрибут, тому що це важливо всім діткам розуміти, що зараз відбувається, мати цю таку проукраїнську патріотичну позицію, бути приналежними такими патріотами, маленькими українцями.
Чи цього разу теж вдасться долучити ветеранів?
Так, обов'язково. Також у нас буде громадська організація, яка долучається до нас вже не вперше. Це такі волонтери, патріоти, Алаучик зі своєю командою, які роблять патріотичні віночки для дівчат, українські браслетики для хлопчиків. Вони розповідають їм цікаві історії, вони дають можливість долучитися і зав'язати принаймні один шматочок тканини на ту сітку маскувальну, яку вони плетуть. Тому ця локація є також дуже цікавою. Також у нас буде арт-терапевт і майстриня присутня на локації, яка сама, будучи в декретній відпустці, виготовляє такі інтерактивні книжечки для дітей з особливими потребами, і англійською мовою, і українською мовою. Вона буде демонструвати, як це працює, як працювати з дітками, і в матерів буде можливість спробувати. І щороку у нас є локація для батьків, де вони можуть отримати інформацію, куди вони можуть звернутися за психологічною допомогою, куди вони можуть звернутися, якщо їм потрібна реабілітація ЛФК, де взагалі є в місті простори для таких дітей і батьків, тому такий інформаційний куточок в нас буде. Ми ще маємо багато партнерів і меценатів, які долучаються подарунками, які долучаються там додатковою анімацією, там шоу мильних бульбашок, тому у нас завжди ще є сюрпризи, про які ми не анонсуємо, але я впевнена, що з кожним роком ці заходи стають ще цікавішими.
Дуже багато всього ви перерахували, величезна кількість, власне, в організації. Наскільки це складно усіх об'єднати, як довго ви готуєте такий захід?
Направду, це вже така наша життєва місія. Це мої життєві цінності і це цінності тих жінок, які поряд зі мною в громадській організації. І ви знаєте, ми навіть до цього почали трішечки легше відноситись, тому що попередні роки ти хвилюєшся, чи вистачить коштів, чи знайдемо ще партнерів. Зараз ми наскільки впевнені в тому, що ми робимо правильні дії, ми наскільки відчуваємо, що це нам приносить і задоволення, і заспокоєння, і мотивацію, що ми просто з дівчатами збираємось, перелічуємо локації, рахуємо кошти, розділяємо це між собою, і якщо вже там велика сума, що ми не можемо впоратись, тоді ми звертаємось до партнерів. Але і бажаючих, як вже говорила, долучитись є також дуже багато. Тому процес підготовки триває 3-4 неділі, включаючи там розробку форми реєстрації, дизайн цьогорічний, так, в яких кольорах буде, що буде, і це залежить від того, яка локація буде присутня, хто буде долучатись, подяки партнерам, закупівля подарунків. Власне, 3-4 тижні, але це на такому, знаєте, не шаленому темпі, це розмірений такий підхід до цього, тому що ми, направду, отримуємо від цього навіть не задоволення, наповнення. От знаєте, коли ти робиш речі, які роблять людей щасливими, дітей щасливими. Ми, до речі, вже від 22-го року запрошуємо ще і діток військовополонених і безвісті зниклих, тому що як психологиня працюю з такою категорією, і це також те, що приносить таке заспокоєння, ти відчуваєш, що ти приналежна до підтримки цих родин, що принаймні хоча б сьогодні матуся може переключитись, принаймні сьогодні ця дитина може посміхатися.
Локація молодіжного парку. Як її обирали, чому на ній зупинились?
В нас був досвід, коли ми 2 роки поспіль проводили в парку Шевченка, і ми не могли знайти такий великий простір, де можна розмістити всі локації. І це виникали такі труднощі, знаєте, як знайти локацію, потрібно було створювати карту локації, тому що там конкурс малюнку проходив перед кінотеатром, там фастфуд взагалі був в іншій зоні парку, і це викликало певні незручності, адже багато діток маломобільних, і ми хотіли, щоб в людей була можливість бути на одному просторі, бо власне, це ж і про зручність, і про об'єднання, і про комунікацію, так, щоб всі дітки були в такому в досяжному доступі один до одного. Тому, власне, ми вибрали парк молодіжний.
Ви згадували, що можна прийти фактично всією родиною, так, на цей захід. Тобто, якщо в родині є кілька дітей, одна із них має особливі потреби, чи можна прийти всією родиною?
Обов'язково потрібно прийти всією родиною і обов'язково, я завжди батькам наголошую, реєструвати всіх діток. Тому що, власне, інклюзія – це не зосередженість на дитині з особливими потребами, це якраз і є оця соціалізація, спільні можливості, спільна комунікація діток з різними потребами, тому обов'язково.
Угу. По кількості дорослих супроводжуючих, чи є якісь обмеження у вас, чи ні?
Ні, немає, але ми завжди розраховуємо, що одну дитину буде супроводжувати як мінімум один дорослий.
Угу.
На практиці це виглядає дещо по-іншому. Якщо взяти 100%, то 70% присутніх – це діти, а 30% – це дорослі. Чому? Тому що з однієї родини йде троє-четверо діток. Буває так, що батьки зайняті, і вже одна знайома, подруга супроводжує двох-трьох діток, своїх родичів чи знайомих, тому десь приблизно в такому відношенні.
Угу. Ви згадували про те, що є діти, які щороку ваші заходи, на заходи приходять, власне, ви бачите, як вони змінюються, як вони ростуть і наскільки для них це важливо. Чи можете якимось історіями поділитися або тими емоціями, які діти відчувають?
Ну, в нас є прекрасна історія маленької Веронічки і Віки Германенко. Ми познайомилися у 2018 році, коли вперше проводили новорічний вогник в парку імені Старицького, в театрі, перепрошую, імені Старицького.
Угу.
Наразі це моя найкраща подруга, наші діти навчаються в одному класі. Завдяки нашій такій дружбі і соціалізації Веронічка пішла до звичайної школи, вона навчається з моїм середущим сином в одному класі, знайшла там багато друзів. Ми дружимо родинами, ми вже там подружили старших дітей.
Угу.
І це, власне, така історія. В нас є Дар'я, яка прийшла до нас, пам'ятаю, як зараз, на новорічний вогник, вона була мишкою, а потім кожного року ми спостерігали, як Дар'я дорослішає, що в неї почався перехідний вік. От вона вже прийшла там з кольоровими косичками, от вже Дар'я почала вести свою сторінку, ось вже Дар'ї з'явився свій блог.
Угу.
Тому таких історій, направду, дуже багато, всіх не згадаєш, але це от історії, які гріють душу.
Чи бачите ви, що, можливо, зароджується дружба і вона триває потім на наступних заходах?
Так, звісно, тому що, направду, я вже говорила, що є такі матусі, які дружили в соціальних мережах, а не були знайомі. І зараз дуже часто можна побачити в Instagram, як вони там разом п'ють каву, як вони разом супроводжують дітей на інші заходи. До речі, є серед успішних історій матусі, які зорганізували свої громадські організації, такі як «Право чути», так?
Угу. Угу.
Такі як Апіс Меліфіка. Це такий простір для реабілітації, куди звертається дуже багато наших матусь, і більшість з них дізналися про це саме на наших заходах.
Ви на початках говорили про те, що потреба зараз зростає у таких заходах, тому що і багато народжується дітей, які мають особливі освітні потреби. Власне, чи ви бачите, що інклюзивне середовище в Україні, воно якось змінюється, і ось це рівне рівному, власне, воно працює вже, і люди це розуміють і усвідомлюють?
Так, дійсно, позитивна динаміка є, і як би сумно це зараз не звучало, я почала відслідковувати позитивну динаміку в цьому напрямку, коли у нас почала з'являтися велика кількість ветеранів з ампутаціями, ветеранів, які набули інвалідність.
Угу.
І зараз приклади того, як ми вбудовували інклюзію в державу на прикладі діток, ми дуже багато беремо це і переносимо на дорослих, на ветеранів, на учасників бойових дій. Тому що це був виклик для країни. І це не лише зараз про пандуси, про доступність, це і про реабілітацію, це і про соціальну підтримку, це і про підтримку держави, це і про маленьку кількість реабілітаційних центрів.
Угу.
Я на одному з ваших етерів на початку війни говорила, що був такий період, коли я відчувала, що ці дітки зробили 10 кроків назад, тому що багато територій було окуповано, багато реабілітаційних центрів стало недоступних. Так от зараз це відновлюється.
Угу.
І знову багато проєктів з міжнародної підтримки займається реабілітацією, соціальною, фінансовою підтримкою як для дорослих, так і для дітей. Тому, направду, інклюзія зараз підтримується дуже на міжнародному рівні, і я бачу, які кроки робить держава. Створюються програми на державному рівні. У нас, ви знаєте, в країні більше проблема з свідомістю людей. І тут можна говорити як про дорослих, так і про ветеранів.
Угу.
Ось цей аспект. От інформаційну політику нам потрібно розвивати і продовжувати як на державному рівні, так і на всіх інших рівнях. Тому що в людей має бути усвідомлення, люди мають розвивати емпатію. І, на жаль, ми всі маємо зрозуміти, що таких людей після війни буде набагато більше.
Як розвивати цю емпатію? Це питання дуже складне, насправді, тому що це питання не одного року, напевно, і не десятків років, а покоління мають змінюватись для того, аби ми змогли дійсно і це побачити на практиці, в першу чергу. Чи за останні, можливо, 10 років ви це відслідковуєте?
Направду, емпатія – це здатність розуміти емоції інших людей. І ми можемо розуміти емоції інших людей лише тоді, коли ми вміємо керувати своїми емоційними станами. Тому, щоб розвивати емпатію, перш за все потрібно починати з себе. Навчитись сканувати себе, відслідковувати, що я зараз відчуваю, з чим це пов'язано, як я можу на це вплинути, як я можу вплинути і на свій стан, який зараз зі мною відбувається, і на ситуацію. І от, власне, коли людина вчиться керувати своїми емоціями, вона вміє тоді і здатна проявляти емпатію до інших. Тому що коли є усвідомлення, людина може задати собі питання. Якби я була на її місці, тоді що би було, так? Як я можу зараз на це вплинути?
Тому кожен має починати з себе, і, власне, нещодавно була спікером на академії Міні-MBA в Києві і навчала медиків первинної ланки. І на одному з таких завдань, як втримати стресостійкість, як бути ефективним в період війни, самі медики сказали, що нам потрібно розвивати емоційний інтелект, нам потрібно вчитися розставляти пріоритети і керувати своїм часом, і нам потрібно все ж таки почати любити себе, звертати на себе увагу, дбати про себе. Коли ми цьому навчимося, тоді ми зможемо робити і перше, і друге.
Це дуже-дуже довгий шлях і дуже складний шлях, але дуже важливий насправді. Ті батьки, до прикладу, які тільки починають шлях реабілітації дитини з особливими потребами, чи вони можуть прийти на захід для того, аби поспілкуватись, дізнатися про те, який досвід є в інших, можливо, куди звертатися і так далі.
Так, дійсно можуть прийти всі бажаючі. Хочу сказати, що до нас вже не один рік приходять батьки з центру «Агапе», а це центр, де фахівцями є саме батьки дітей з особливими потребами. Тобто це логопеди, психологи, фізичні реабілітологи. Це не лише фахівці, а люди, які пройшли цей шлях як батьки. І, власне, вони надають величезну підтримку. Вони роблять первинний скринінг як дитини, так і таку едукаційну зустріч для батьків. І от ми, до речі, практикуємо останні роки, що ми починаємо процес реєстрації саме з таких закладів. Коли фахівці доносять інформацію, говорять про те, що вони до нас приходять, що це за захід, що він дає. Тому що в багатьох батьків через оце несприйняття суспільства є страх. Страх того, що не впораються з емоціями, коли їм не сподобається реакція інших дітей чи дорослих. Страх того, що дитина може не впоратися емоційно, так, з якимись викликами, коли багато діток, коли присутня якась музика чи шум. Але ми на це дуже звертаємо увагу, ми дуже дослухаємося до порад батьків, і ми дуже обережно підходимо до вибору локацій і до комунікації з дітками.
Давайте ще раз нагадаємо, скільки часу є ще на реєстрацію, де реєструватися і коли, куди приходити.
Реєстрація завершується 31 травня, це в суботу, захід відбудеться 1 червня в парку Молодіжний, початок о 12:00, і наше свято триватиме до 15:00.
Ми вам дякуємо за те, що прийшли до нашої студії, дякуємо за проведення таких заходів. Власне, сподіваємося, що всі погодні умови, всі хмари розійдуться і все вам вдасться насправді виконати те, що запланували.
Щиро дякую за можливість поговорити про це.
Власне, голова та засновниця громадської організації «Бути жінкою», голова Хмельницького осередку Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів та психологиня Тетяна Кріль-Фрицак була з нами у студії. Говорила про захід, який пройде вже